Де пішки, а де й велосипедом долаю я свій шлях від Полтави до Абазівки. Велопішохідний маршрут. Де погана дорога або містом, я йду пішки. А от на трасі, за містом, де широка смуга є, технічна, я можу присісти і на велосипеда. А я це дуже ризикую. Ну, кататися хочеться. Тож, їду далі, поки сонце світить. Гарна погода. Треба швидити, бо вдень буде дуже жарко. В общем, тримаю шлях на Абазівку. Настала черга піднятися на найвищу точку в моєму маршруті, але туди підніматися вверх не буду. Я хотів поглянути туди за обрій, на село Івашки, але там я його не бачу. Щось уже збудовано, нічого не розберу. А саме в те село я хотів передати привіт Ірині і вдячність за те, що вона мені робить ось такі чудові зачіски. Дякую вам, Іринко. Ну, а мій велосипед десь там унизу. Якщо ніхто його ще не забрав. Ага, стоїть. Мій шлях до Абазівки продовжується. Звернув у поле. Хліб дозрів, та його ще не косять. Усьому свій час. Прийде до цього поля і комбайн.
Веду велосипеда поміж трав, які вже починають жовкнути, бо вже маківка літа. Сонце не дає <laughs> зелені, жовкне все, як оця квітка пижми. Я хотів показати квітку таволги, але вже її не бачу. А коли ми на зелену неділю з Катєю та Володією, онуком і сином Єгором були в цих краях, рвали траву, я тоді не взяв камери і не засняв Єгора. І ту квітку таволги, яку ми тоді бачили. Так що тут робити мені поки що нічого. Моя дорога в Абазівку. Бачу вже Абазівку. Село, яке в давнину заснував поміщик Абаза. Зараз я підійду поближе, а ще ближче до річки, щоб там уже й снідати. Красиво наразі збудовано тут церкву. Сонце вже освічує позолочені купола, а внизу ще темрява. Заводі річки Полузір'я. А ось тут, де місце відпочинку, тут можна зварити їсти, приготувати шашлик на мангалі з бомби. Вже й сама річка Полузір'я. Як завжди, вона покрита ряскою. На сніданок я приготую гороховий суп з сухариками. Для цього закип'ятю води, відріжу клапан, відкрию замочок, роздвину, залю сюди кип'яток, знову закрию і на 3-6 хвилин хай настоїться. А вже перед вживанням тут є ще пакет сухариків. Я ці сухарики всиплю. Та від себе ще я додам і засмажки. Ось приготую на цій сковорідці. Подробності готування показувати не буду, тому що це моторошно, переставляння камери, я погано бачу. І коли я знімаю кіно і готую їсти, то я не насичуюсь їдою. <laughs> Тому колись я мрію виїхати в окремий похід ранкової прогулянки без камери зйомочної і приготувати там собі, наприклад, картопляне пюре і досхочу цим пюре навтішатися. Отже, готую суп, а камеру тим часом вимикаю. Тут я, щільно прикривши замочок, залив кип'ятка, висипав горохову суміш. Як 3-6 хвилин настоїться, додам туди ось ці сухарики перед вживанням. І ось засмажка. Потім все це висиплю в цю тарілочку і буду смачно снідати, а потім запивати чаєм з м'яти. Ось уже з пакетика я висипав горохову суміш. В общем, готовий суп. Добавив сюди сухариків, засмажки і кладу першу ложку до рота. Сухарики вже розм'якли. Суп гарний. Ну, мені здається, це мала порція. Треба подвійно якось варити. І ще в мене є ковбаса. А чай вже на плиті. Це по цей бік Абазівки річка Полузір'я. А з іншого боку вже буде річка Дідова Балка. Якщо в мене вистачить здоров'я, то проїдуся через Абазівку і завітаю до тої річки. Бо мені щось сьогодні ще з дому якась біль в грудях. Це таке буває тільки перед інфарктом. Тому треба бути обережним та пошвидше вже добиратися додому. В центрі села все без змін, пам'ятники на місці, трибуну перефарбували вже в український варіант. Сакура посаджена, не знаю, мабуть, засохла в честь якогось воїна Афанасьєва Володимира. Могила духовної людини, а може й не однієї. Читати вже не бачу.
Хто встиг, той прочитав. Ну ось. Загиблі на тій війні, Другій світовій. Список, все, яке належить. І ось тут, в огородці, братська могила захоронених бійців. Це центр Абазівки. Так тут у скверику. Придбав ось коричневе морозиво у стаканчику в тій крамниці. Перекусю його з валідолом у роті. І все-таки поїду в той бік Абазівки, щоб подивитися на річку Дідова Балка. Не знаю, чи 15, чи 16 українських гривень коштує це морозиво. Та нічого, гарно й заходить. Бо перед цим у Полтаві я їв в стаканчику біле морозиво. Я й думаю, тепер коричневого поласую. Пішки через усе село. Готель. Навіть не знаю, чи є тут відвідувачі. Музей історії пива, а можливо й самогону. Заходити сюди не буду, тому що я не є поціновувачем таких напоїв. Кілька поглядів на річку Дідова Балка, і в мене буде зворотній путь до домівки. Отак я побував сьогодні у Абазівці. Ну і там автострада через цю річку. От ці річки, а там ліворуч, біля Карпусів, де мисливські угіддя, зливаються вже з відомою річкою Полузір'я, яку ми щойно бачили вон там, по той бік Абазівки. Я додому.
Далі вже на мене чекає затяжний підйом гори розпеченої сонцем дороги.